Маємо промежуточний результат. Як бачимо, усадки більше, ніж підйомів. Вивернув його на наружу і просаджую, тому що метал, глибока така борона була, метал розтягнутий. Блік цей вже зменшився, але він ще є. Буду тут розчищати і по максимуму піднімати цю площину. Тут будемо простукувати, масажувати його, щоб сіла контур по контуру. Знову промежуточний результат. Канти у нас на місці, як верхній, так і нижній. Площина чудова. Під молдингом все відрівняв. Максимально високо, наскільки зміг піднятися. Є незначний блік, я не знаю, на камеру, мабуть, його і не видно. Зараз трошечки клеєвою його попробую підсмикнути. З середини йде підсилювач. Доступу піддавити немає, так його. Пробуємо клеєву. Взяли шаблонну лінієчку, прилажуємо її під молдинг водійської дверки. Ось таким чином. На самий кантик. Йдемо на нашу биту сторону. Перевертаємо лінійку іншим боком, відзеркалюємо її і прикладаємо ось до цього маркера верхній кант наш, що йде під молдингом. Одною рукою не дуже зручно зараз. Маємо ось такий результат. Є незначні просвіти близько пів міліметра, не більше. І так площину дивимось під шпательочок. Просвіти, якщо є, то вони зовсім мінімальні. Тобто шпаклівки буде мінімальний слой.
В принципі, це вже фінішний результат. Зараз смикаю це місце. Якби, наче вже і все. Ну, трошечки блікує, зовсім трошечки. На руку взагалі не відчувається ніяких нерівностей. Є тільки дрібні вкраплення після спотера. Ну, від цього нікуди не діться. Все закриється епоксидним ґрунтом, ґрунт-консерватор, так що корозія не проб'ється. Так, все, фініш. Бліка на камеру не видно. Ось, може, десь отут чуть-чуть є. Ну так, його надо, щоб побачити, його треба постаратися побачити. Пошукати. Все. Тут у нас все заподлицо.